Ви коли-небудь замислювалися, що робить речі твердими? Ваш стіл, стілець, на якому ви сидите, навіть ваша власна рука – усе це здається твердим, чи не так? Але що, якби я сказав вам, що це лише ілюзія? Якби ми могли збільшити атом, ми б виявили щось шокуюче. У центрі знаходиться крихітне, щільне ядро, а електрони, вони обертаються дуже-дуже далеко. Щоб дати вам уявлення, якби атом був розміром з гігантський спортивний стадіон, ядро було б не більшим за футбольний м'яч у центрі поля. Усе інше – просто порожній простір. То чому ж ви не можете пройти крізь стіни? Це не тому, що атоми щільно упаковані. Це тому, що електрони в атомах стіни відштовхують електрони в атомах вашої руки. Те, що ви відчуваєте як тверде, насправді є силою, яка штовхає у відповідь. Отже, технічно ви ніколи по-справжньому ні до чого не торкалися у своєму житті. Вражає, чи не так? Якщо вам сподобалося, натисніть «Підписатися», щоб побачити більше.